Добрий, добрий день. Вийду, привітаюся. Сьогодні встала рано, прям дуже рано. З 5 я вже на ногах. Багато чого переробила, познімала вам навіть, встигла познімати. І зараз подивимося з вами, що ми вчора зробили в теплиці, у другій. Навели тут порядок в помідорах. Довше вам не буду <laughs> показувати. Коротше, тут таке було, що соромно показати. Навели порядок, пообрізала я все нижнє листя, воно нам не потрібне. Залишила, бачите, ось верх. Повиривали траву вчора з Ромою, повиносили, повигрібали. Ну, більш-менш, коротше, чистенько. Тут є трошки кучок, ще не виніс Рома. Це вже, може, сьогодні вечором, коротше, до виноса. Огірки також трішки попідрізала, деякі повикидала вже кущі. Тут, бачите, ось вільне місце з'явилося, відра. А, ось відра. Відра прибрала. Викидати я землю з відер не буду. Є у мене ідейка з приводу цієї землі. Пізніше вам покажу. Ну, тут все, як і було. Огірочки ці залишаються, я їх не пасинкую. Вирішила не пасинкувати для того, щоб збирати більше урожаю. І ось тут треба навести порядок, бачите, їх треба підкрутити. Ну, це не знаю. Спочатку з помідорами наведу порядок, а потім вже підкрутю. Черіки, не знаю, ще трішки, мабуть, буду виривати. Бачите, вон вони під верхом. Всі помідорчики зберемо і зачищаться. Перець тут ще є два кущі. Я їх так і не виносила на вулицю. Думаю, нехай стоять тут. Тут затінена плівка, в принципі, їм непогано. І також ось тут ще є пару кущиків огірочків.